У неділю по обіду, у неділю по обіду. Ходив Господь по сім світу, ходив Господь по сім світу. Зайшов же він на один двір, зайшов же він на один двір, та й сів собі спочивати, та й сів собі спочивати. Вийшла дівка воду брати, вийшла дівка воду брати. Подай, дівко, води пити, подай, дівко, води пити. Смажне вуса промочити, смажне вуса промочити. Ой, то вода нечистая, ой, то вода нечистая. Нападало з клену листя, нападало з клена листя. Ой, ти, дівко, й нечистая, ой, ти, дівко, нечистая. Сюю воду знечистила, сюю воду знечистила. Дев'ять сину породила, дев'ять сину породила. Усій воді потопила, усій воді потопила.
Ой, як дівка ся й почула, ой, як дівка ся почула, перед Богом крижем стала, перед Богом крижем стала. Ой, ти, дівко, не лякайся, ой, ти, дівко, й не лякайся. Йди до церкви сповідайся, йди до церкви сповідайся. Ой, як дівка сповідалася, як дівка сповідалася, то й усьому призналася, то й усьому призналася.